Екскурсія Прагою, день третій. Прага сьогодні нас зустрічає сніжком. А ми йдемо на телебашту. Телевежа, або що вона називається Празька телевежа, найбільша телевежа у Празі. І ось такий сніжок зранку. Не знаю, чи вдасться подивитися, побачити оглядово всю панораму Праги через сніг. Ну, але ми мужньо йдемо і ось піднімаємося. Вся така Прага, от треба йти то вверх, то вниз, то ми будемо зараз підніматися такими вузькими вуличками, які є ознакою Праги. Ось такі в основному вузенькі вулички. Ну, немає у Празі широких вулиць, ну хіба що в новому місті. На шляху до башти телевежа, он вона на задньому плані проглядається. Спочатку споглянемо на костьол Святого Прокопа, чи Прохора, як він чеською мовою звучить. Ось така справді вражаюча культова архітектурна споруда. А он і саме телевежа, куди ми, власне, прямуємо. Цей костьол Святого Прохора з цього ракурсу ви можете побачити, як валить сніг мете. Ну, я думаю, де б ще я побачила сніг, як не у Празі. А це все ще костьол Святого Прохора. Прага, день другий. І ось вона, празька телевежа, куди, власне, ми і йшли. І, звичайно, в мене є велике бажання, ну, якщо вона, звичайно, сьогодні працює, то придбати квитки. Тут, до речі, є швидкісний ліфт, там є навіть і кафе, де можна посидіти, відпочити, і піднятися аж туди на верхівку і подивитися Прагу аж з тієї висоти. Ну, начебто 90 метрів, не знаю, буду уточняти у Вікіпедії. Отож, цікаво вам, що там всередині. Якщо вдасться, то я вам покажу. А сніг все більше і більше. А ми йдемо на телевежу. Ну, ось двір, так би мовити, у дворі якась ось кафешка, така літня, ось такий майданчик. І навіть ось там на задньому плані староєврейський цвинтар. Так. Це те, що можна побачити, підійшовши безпосередньо до самої башти. Ось така вона зблизька. Ой, сніг сипеться прямо в очі. Таке кафе. Ну, все для людей, можна так сказати. Туди десь треба спускатися. Я, до речі, зразу хочу сказати, поки ви розглядаєте це все, що спускатися вниз і підніматися вгору – це є лексична помилка. Достатньо сказати спускатися або підніматися, або йти вниз, йти вгору. О. Тауер, Прага. Ось це, мабуть, і є центральний вхід.
Який, що? А, четвертий, да?
Ну, ось зайшли, да. 300 крон коштує вхід. Ліфт номер 4 – це на висоту 93 метри. Ось.
Така система. Піднімається дуже швидко, вже 40, 53 вже метри, <laughs> 58, 66 вже, прям 72. Ну да, швидко, швидко ліфт їде. Бачите реально, що ліфт їде дуже швидко. Тут декілька ліфтів. Опа, і приїхали. 93 метри, бачите самі. Ой, і мене вже заклало одне ухо. Опа, що ми бачимо? Ось таку красу. Ось таке скло. Звичайно, через скло важко побачити панораму всієї Праги. Через снігопад, як я вже говорила, але дещо можна побачити. Також тут є ось безкоштовні такі біноклі, телескопи, мольберти. Ну, чудово. Крила. Ага, треба себе ангела покорчити і сфотографуватися з цими крилами. Ось така експозиція. Крила. А справді крилатим ґрунту не треба. І покажу вам Прагу ще з цього боку. Ну і засніжена Прага з висоти 93 метрів. Пропоную вам помилуватися цими вузенькими вуличками і різнокольоровими будиночками. А згори вони видаються ніби іграшкові. Такі. Коли дивишся згори вниз, да ще з такої висоти, то світ здається абсолютно іншим. І має вигляд абсолютно інший. А ти відчуваєш себе, наче повелитель над усім світом. Скрізь в усіх залах виставлені роботи художниці Ейпріл Попко, яка намагається своїми роботами передати натхнення, любов, мир, гармонію. Тобто абсолютно всі найкращі почуття своєї порухи, своєї душі художниця намагається зобразити і передати тут на полотнах, поділитися із глядачами. Вона зображує крила, символ миру. Ось такі її картини. І ось її картини Ейпріл Попко. Це ось така художниця американська. Можете подивитися її роботи. І ось хочу більш детально зупинитися і показати ось ці подвійні крила американської художниці Ейпріл Попко. І вони зі справжнього пір'я на металевому каркасі. Два ряди, там всередині він підсвічується. І цей подвійний набір створила художниця, освітлений і прикрашений металевою сіткою. І ці крила є символом миру, мужності та свободи в нашому світі, який постійно змінюється. Крила ніби міст між культурами, націями та простором, між небом і землею.
Це, до речі, крила, да, ручної роботи, варто сказати. На металевому каркасі прикріплені ось ці всі пера. Пір'я справжнє. У цьому витворі мистецтва приховані символічні числа ангелів 11 і 22 як знаки захисту та заохочення розправляти власні образні крила, тягнучись до неба за межі наших уявлень. І прикрашені ось такими скляними кристалами. Крила присвячені усім тим, хто шукає енергії та напруженості. Ось така невеличка історія про крила. Насправді, крилатому ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. А тут можна посидіти на ось таких гойдалках, чому, власне, я зараз і перебуваю. І дивитися панорамою, правда, нічого не видно, тому що там на вулиці сніг, і видно тільки всередині. Ось розвертаємося. В цьому залі ми бачимо всі телебашти світу. Цікаво, ось, наприклад, Емірати 170 метрів, Мехіко 181, Сіетл, Роттердам, Нова Зеландія, це Китай, Гонконг, Торонто. І скільки метрів, так? 553 метри, 483. Телебашта Парижу, Токіо 333, в Берліні 368, 443 в Нью-Йорку. Пора вже цю вже пора підірвати, бо вона віщає не то, що треба. У Дубаї 828 метрів. Оце, мабуть, найбільша телебашта. В Тайвані 508, в Чикаго 444, в Китаї 388. Ну так, Ейфелева башта для порівняння 324 метри. І ось вона, пражська телевежа, 216 метрів. Ще одна в Китаї, Шанхай 468 метрів, Узбекистан 375, в Лондоні 310, в Австрії 252, в Канаді ще одна, в Калгарі 191, в Братиславі, Словакія 95. І ось ці всі, мабуть, телевежі зображені на фотографіях. Ну, так прикольно подивитися. Ну, дуже придумано. Ой, боже, дивіться, ця ж за хмарами. Понад хмарами. І ось така прикольно. Цікаво так придумано експозицію. Дуже корисно, пізнавально, як для туристів. Ну і, звичайно, неможливо пройти мимо кафе тут же на цій телебашні. І ось мій другий сніданок. Вінішко і тірамісу. Для того, щоб зігрітися і продовжити нашу екскурсію далі.